Спецоперація поліції та СБУ. На Прикарпатті правоохоронці викрили масштабне виробництво амфетаміну. Зловмисникам, які організували нарколабораторію, оголошено про підозру. Оперативники вилучили велику партію психотропних речовин. Відтак поклали край незаконній діяльності.
Фігуранти організували виробництво амфетаміну в особливо великих розмірах. Завдяки злагодженим діям слідчих слідчого управління, оперативників управління стратегічних розслідувань Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України та співробітників Служби безпеки України незаконне виробництво припинено, а психотропні речовини вилучено. Слідством задокументовано, що незаконний бізнес організував 45-річний мешканець Калуша. До злочинної діяльності він залучив ще двох спільників – 34-річного калушанина та 34-річну жительку Івано-Франківська. В ході досудового розслідування було встановлено, що фігуранти здійснювали синтез амфетаміну у гаражному приміщенні та на березі річки Лімниця. Правоохоронці встановили канали постачання прекурсорів, місця виготовлення, зберігання та фасування наркотичного засобу та психотропних речовин.
Організатор особисто контролював виробництво амфетаміну, а його спільники фасували, зберігали та готували наркотики до продажу. Вони також забезпечували доставку сировини та обладнання. Під час розслідування поліція вилучила понад два десятки партій заборонених речовин.
За силової підтримки спецпризначенців було проведено 16 санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів у підсобних приміщеннях та транспортних засобах. Під час обшуків виявлено та вилучено хімічні речовини, лабораторне обладнання, грошові кошти, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони, банківські картки, комп'ютерну техніку та інші речові докази. Наразі трьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 3 статті 307, частиною 2 та 3 статті 311 та частиною 2 статті 317 Кримінального кодексу України.
Кримінальне розслідування триває. Слідчі встановлюють усі обставини злочину та інших причетних до нього осіб. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.